Всім привіт! Мороз, сонце. Уже пішли забережні на річці. Я думав, приїду, а тут буде лід стояти. Не замерзла. Мінус 5 недостатньо, щоб замерзла річка. Ну і я приїхав на окуня. Якщо вдасться його половити, це буде дуже добре. Погода змінилася, мороз. Побачимо. Сьогодні хочу спробувати відвідний повідець і навіть дропшот. І ось він, і ось він на другому закиді окунець. На другому закиді розловився на звичайний джиг-ріг. Приманка Saturn Micro 2 дюйми. Гарний окунь, правда? Він тут є. Це моя сумочка з окуневими приманками, гачками, застібками, флюорокарбоном. Це монтажі. Так, це відвідний, а це дропшот. Дома пов'язав, щоб на морозі не ковирятися, щоб руки не відморожувати. Хоча я то в рукавицях, але швидко пальці замерзнуть і все. Ну, буду відіграватися гарячим чаєм. Так, тут по приманкам я потім буду показувати, на що ловлю. От якщо... Де він, де він, де він, де він, силікон? Першого окуня піймав на такого рейнса. Я вже його вам колись показував. Такий колір. Шнур обов'язково обробив маслом, щоб не обмерзав, бо зараз мінусова температура. І ще кілька днів таких морозчиків, а вони будуть точно, і тут стане лід. Але лід буде такий, що не походиш і на спінінг не половиш.
Ось він, окунь. Відпав. Відпав, маленький був. Ловлю на звичайний джиг-ріг, вага 3 грами. Це так, перші пробні закиди, а потім вже хочу спробувати дропшот. Просто дропшот для мене це така дуже повільна проводка, а я зараз хочу швиденько обкидати місце, перевірити наявність активного окуня. Клювання є. Бо там дропшот я буду ставити дві приманки. Одна буде зверху, як справжній дропшот, а знизу буде джиг-ріг. Кабан клюнув. Ух, який? Ух, який кабан, дивіться. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, який кабанюра. Фу-фу-фу. Ха-ха. Окуняра. Це він. Це він клюнув, валив. Може, уже час закинути дропшот. Окунь. Оце розміри. Отже, дропшот. Верхня приманка у мене Javik, селектівський Javik, а нижня приманка кейтечівський Crazy Flapper 2 дюйми. Отака от оснастка. Виходить, нижня це звичайний джиг-ріг, а зверху це як дропшот називається. Так стоїть приманка на флюрі. От бачите, вона навіть не падає. Це правильно прив'язаний гачок. О, під вагою приманки гачок нікуди не падає. Стоїть горизонтально або ж перпендикулярно відносно флюра. Все, закидаю. Буду пробувати зараз. Ну і проводка ж вона відрізняється трошки від звичайної джигрігової, як я кажу. Просто довші паузи. Протяжечка і на місці граєш спінінгом. От приманка на дні. Нічого не роблю, просто граю вудлищем. Нічого, нікуди не підтягую, не підматую. На одному місці. І пауза. Посидів отак, пограв, пограв, пограв. Ну, я вже якось показував, це ще покажу. Ну тоді я на дропшот нічого не піймав. Але тут є окунь. Пауза. Клювання буде в руку. Я навіть не дивлюся на вершинку спінінга, тому що все буде в руку. Посидів, не клює, трошки так зробив кілька підривів.
А, я ще забувся. Думаю, що я забувся? У Crazy Flapper важливо розривати лапки. Клешні. Зараз покажу. Crazy Flapper. Забувся. Це ж гачок такий ще. О. Щоб лапки гарно грали, треба розривати їх. Тому що вони якби сплавлені до кучки. Ну так виробник робить. Отут по центру одну. Ну, якщо хтось робив, то знає. Так. І тоді він буде активним раком. В трьох місцях. Все. Тоді він так гарно лапками грає. Йо-майо, хто це там клюнув так? Що не на опусканні? Хтось лупив? І хто це влупив? Невже це така щука була, що навіть не покусала мені приманку? Чи це такий був окуняра там? Ну, здається, це була щука. Клювання щуки на нижню приманку. Тільки вона впала на дно, чи ще не впала. Ну, прикольно було, так лутнуло. Бо якщо окунь, там такий окунь мінімум півкіло мав бути. Щука, я думаю, точно вона. Так. Клюйте, клюйте окуні, здоровенні окуні. На дропшот і джиг риг, а потім іще відвідний. Є! Це щука чи окунь такий? Щука. Та це вона й була того разу. Зірвалася. Ну добре, що не відкусила мені. <laughs> Ха-ха. І так зірвалася, що знову ж таки силікон не покусаний. Як вона так бере, що силікон весь цілий. Немає жодного сліду від зубів. Як вона так бере? Щука бушує.
Трошки про спінінг. Імпульс, мій старенький імпульс. Йому вже років 4-5. Точно не пам'ятаю, треба якось буде подивитись старі відоси, коли він у мене там з'явився. Шнур новий. Котушка 3000. От в мороз я не люблю ловити дрібними котушками. 3000 якраз цей розмір. Бо якщо одіти якусь рукавицю, от маленька котушка зовсім незручно. Але клюнув він на довгій-довгій паузі. І на що він клюнув? Він клюнув на рачка знизу. Дропшот не хоче. Ну, рачок це є рачок. Окунь любить такі приманки. Не було удару, просто повисання. Який гарний окунь. Колір такий. Ух. Тягну ще одного. Цікаво, на що клюнув. А як це він так? Він що, жопою клюнув? Ну ви таке бачили? Офсетний гачок, іде клювання. І він так засікається. <laughs> І знову на рачка. <laughs> Ох і окуні. Процес іде. 2-0 на користь джигріга. А що він? Не хоче отакого джавіка? От просто він не хоче клювати, підійматися від дна. Він клює з дна. Це його тема зараз. Можливо, такий тут окунь. Можливо, щось не так з проводкою. Всяке ж буває. Може, я неправильну проводку роблю. Треба по-іншому. От дуже небезпечно ходити по тонкій кризі. Ух, увалив. О, нарешті. Окунь на дропшот. Не витримав. Ось одна приманка і друга. Не витримав. Ввалив. Ха-ха-ха. Ну супер, супер. Іде процес. Перестав окунь клювати. Зовсім немає клювань. І тепер в хід йде хто? Відвідний повідець. Знову з рачком. Рачок 2 дюйми. Закинув я прям в кашу крижану. Треба якось продрати звідти приманку. О, там ще тільки схвачується. Ну, може, сьогодні до вечора навіть і замерзнуться, але ні. Хвиля йде по річці, тому не замерзне. Відвідний. Відвідний працює в тих випадках, коли джигріг уже мовчить. Ну, ще й І від місця залежить. Ну, не буду тут клювати, піду ще якісь місця перевірю. Що сидіти на одному місці, мучитися. Можна пошукати активнішу рибу. Місць багато по ріці, де люблять стояти окуні. Так, треба йти далі. Не клює тут окунь. Зараз вип'ю чаю і піду шукати його в інших місцях. Яка сьогодні погода? Наче б уже б на кризі люди сиділи, але ще навіть невеликі калюжі не тримають. Я перевіряв, то ну таке. 2 сантиметри. Я, напевно, на це місце вже сьогодні не буду повертатись. Не хочу. Піду шукати. 5 окунів піймав, ще були клювання. Активний скінчився. Сніг рипить, наче мороз мінус 10, а насправді мінус 2 може. І то, о, так здається, але сніг не розтає, рипучий. Я йду із спінінгом. Зараз вже в такий час дуже мало спінінгістів зустрінеш на водоймах. В основному нікого немає. Позакривали сезон. Взимку не кожен хоче ловити, холодно. Воно оце як почне щось путатись на морозі. Особливо ці тонкі шнури, тонкі, тонкі флюри, приманочки. От коли на Десні джигуєш, то там простіше. 30-35 кидаєш. Шнур товстий. Перевірка криги на стоячій воді. Ну, 1,5 сантиметра, як я й казав. От підходжу 2-3 закида на точці, якщо окунь є, клюне, якщо немає, то немає. Але клювання було. Що я хочу показати. Було клювання на другому закиді. Ось повисав окунець в траві, не засікся. Не проковтнув рачка. Значить, стоїть. Спробую ще. Стоїть він на залишках трави. Окунь. Тут якраз таке тиховоддя, і мальок збирається, і слабка течія. Піймав воно окунця невеличкого. І кілька штук таких зірвалося. Пройшов місця, наче такі перспективні, але окунь дрібний. І оця дрібнота розірвала мені рачка вже, ну ще якось одягну на гачок, одягну. Ловлю я на відвідний, тому що Він ловить найпасивнішого окуня, який би там він не стояв, щось клюне. Так, ну ще може на одне клювання вистачить цього рачка. Ну не думаю, що надовше. Треба змінювати. Вже розбили його повністю. Це вже мені не подобається. Та ні, все. До речі, ніколи вам не показував, який я з собою ношу інструмент. Купив в Китаї на Аліку. Зараз. Отака садова пилка. Реально вона пиляє. Дуже зручна, складається. По рекламі я думав, що може брешуть китайці. Купив, пиляю. Отаке навіть дерево товщиною там 15 см спокійно можна спиляти. Вона дуже, дуже добре пиляє. Для чого вона мені треба? Ну от, десь буває щось розчистити, або якусь тичку вирізати, щоб приманку відчепити. Не кожен раз вона мені стає в пригоді, але інколи і треба. Хай буде. Отак. В рюкзачку дуже зручно. Багато місця не займає, вона легенька. І реально гостра. І не ламається. Я думав, що там, ну реально, в китайці там якийсь хлам. Пам'ятаю, щось коштувало $7. Якщо буде можливість, якісь там акції будуть, та й зараз акції, напевно, є, то я собі ще куплю. Хай такі будуть. Пилочки. І вдома десь в саду щось поковиряти, якесь дерево. Який колір вибрати? Який. Спробую от такий. Когось завалив, не знаю кого. Це щука. Щука на відвідний. Проти сонця вам, напевно, не буде нічого видно, бо і я нічого не бачу. Та щука, а куди ж там? Куди ж без щуки? Куди ж без неї? Вона ж тут як тут. А хочеш піймати її на спінінг, вона ж не клюне. Так, вже в процесі зрізу. Отак. Ай-яй-яй. От бандитка. Є. Взяв. Щучку така ще півкілуха.
О, відкусила вже б, я вже їй допоміг. Зараз дістану приманку. Це сьогодні друге клювання щучки. Та яке друге, третє. Це другу я витягую. Перша не засіклася. Ну, зірвалася під берегом, а отак. Як же рачка дістати? От зараза. Не долізу. Боюся їй жабри пошкодити. Ану, попливе. Має поплисти. Давай, пішла, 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 пішла. Із листком в роті. Немає часу далеко бігати. Пройшов метрів, ну, десь 300 по річці, шукав окуня. Кілька штук піймав, щучка клюнула, і ще там були лічані клювання. Зовсім мало там окуня. Отут він збирається, я повернувся на старе місце, з якого починав сьогоднішню риболовлю. І відразу закинув на лід. І відразу піймав на відвідних два окуня. Потім кльов перестав, і я думаю, спробую знову дропшот, джигріг. Поковзаю тут ще приманочки. Бо окунь стоїть просто дуже пасивний сьогодні. Бо на відвідний просто повисання, немає ніяких ударів. Повис, сидить. І треба дуже повільну проводку робити. У мене десь годинка ще, щоб половити рибу, а потім буде темно. Ну так, сонце зайде, ще не темно, ну вже ж я кажу, багато не набігаєшся. А інші місця залишимо на наступний раз. Бо якщо мороз буде, це місце тут замерзне, тут уже не половиш. А там, де сильніша течія, там не буде замерзати навіть мінус 5 і може навіть і мінус 7 не замерзне. Бо вітер гуляє. Листок. Сьогодні вдалося піймати тільки одну рибину на дропшот. От не хоче окунь у нас клювати на це діло. А ще так думаю, може спробувати мікроджиг 2 грами. Вольфрамовий грузок. Бо вольфрам буває спрацьовує краще, ніж звичайний свинець. І в чому різниця? В об'ємі. Вольфрам менше в об'ємі за свинець, а чим менше грузило, тим краще окунь клює. Це коли пасивний окунь. Тому зменшуємо приманки. О, о, о. Є.
Є. Окунець. На джигрі. Дропшот не захотів. А взагалі в такий зимовий період я помітив, що окунь клює після обіду краще. Особливо там вже майже в вечірні години, там з 2 до 4, коли вже сонце майже сіло, похмура погода, і тоді окунь клює краще. А зранку гірше. Ну це на спінінг. Тому от я думаю, бігати не бігати. І стояти ж годинами не хочеться на одному місці. Можна щось десь перевірити. Наче клювання. Та ось же ж він. Ай, відпав. На відвідний відпав. А окунці клюють гарного розміру. От такої дрібноти по пальцю сьогодні немає. Може, щось і клювало таке подібне. Але воно не засікається, тому що рачок 2 дюйми. Рачок об'ємний. Малий окунь його не зажирає. Так, це не клювання. От буває, приманка в щось там упреться на дні. І ти думаєш, а вже окунь повис. Великі паузи роблю. Отакий ще варіант. Джавік 1,8, 2,5 вольфрамчик на офсетному гачку. І зараз побачимо, чи захоче окунь таке їсти. Це вже, ну, останній варіант на самого-самого пасивного окуня. Ну, у моєму випадку, бо саме останнє це вже інші снасті, це наноджиг. Ну, не з тими снастями, що я сьогодні. Перший закид.
Все, треба йти далі, бо тут уже клювань немає. На джавіка, маленького джавіка, одне клювання і все. Це значить, що окунь настільки пасивний, що навіть не хоче таку маленьку приманку. Ну, трошки часу є, сонце сідає. Кілька місць можна перевірити. Ну, там такі місця, що не факт, що окунь буває. Інколи буває. Зараз перевірю. Ну, а взагалі, зимовий спінінг, риба вже пасивна, вже клює вона не так, як клювала кілька тижнів тому, але піймати можна, якщо пробувати ловити. Мені сезон зимового спінінгу завжди подобався, і коли є можливість покидати на спінінг, то чого б не кидати. А риба — це вже не головне. Хотілося б, щоб клювала, звісно ж, але не завжди буде кльов. І причому, коли мало часу і мороз, не половиш довго. 3-4 години і все, вже замерзаєш, руки мерзнуть, сам мерзнеш, треба рухатись більше. Ех, зійшов окунь. Тут десь живе щука з пірсингом, яка в мене відкушувала не один раз. Десь і окуні можуть бути. Ось він, окунь. Зійшов. Зійшов. Був окунь. Два окуня зійшло і все. Більше клювань немає. Отакий він сьогодні активний. Ну а я ще останню ямочку пробиваю, поставив джиг-ріг з дропшотом. Ще хочу спробувати такий монтаж. Не подобається мені дуже ловити на легкі ваги, оце 2 грами, воно все в кільцях замерзає. Уже після обіду мороз більшає. Кожен раз треба кільця чистити, а так 4 грами поставив, воно летить краще. Менше проблем. Ну, 12 окунів я піймав. В принципі, непогано. Тоді було 18, а вдома перерахував 19. То по сьогоднішньому кльову я ще нормально відловився. Причому ловив недовго. Ну от і все. Закінчую риболовлю, нічого більше не було, не клювало. Ну то й таке. Я сьогодні все одно рибу піймав. Скільки б не клювало, все одно риболовля на спінінг в зимовий період Що може бути краще, коли немає льоду? А коли вже буде лід, тоді будемо ловити з льоду. Кого там ловлять? Щуку, окуня, судака. Мені більше подобається Десна. А коли вона вкриється кригою, це вже не зрозуміло. Треба, щоб були великі морози, мінус 15. І не один день. А поки що таких морозів не було. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.